У нас на майданчику з'являється Меган 4. Автомобіль приїхав з Європи, по Україні ще не катався, бачимо на червоних номерах. 1,5 літра дизель, К9К, 110 кінських сил, 180 тисяч пробігу, механічна коробка передач, і пішли дивитись його комплектацію. Ось такі денні ходові вогні. Так автомобіль виглядає попереду. Має парктроніки передні, парктроніки задні, безключовий доступ, складання, розкладання дзеркал, повний електропакет, електроналаштування дзеркал, сидіння з тканини, механічне налаштування, мультикермо в чудовому стані, 183 тисячі, якщо бути точнішим, пробіг даного авто. У нас є тут камера, яка відповідає за різні асистенти, зчитує дорожні знаки, ось там вони відображаються, попереджує про швидкість, якщо ви її перевищуєте. Так, налаштування сигналу, сигнал виходу зі смуги. Ось отак чути вам чи не чути, він буде вібрувати вам динаміком, якщо ви будете переїжджати розмітку. Автоматичне дальнє світло також буде включати автоматично, виключати дальнє світло. Є навігація, працює по Україні. Табло у нас електронне, можна змінювати його вигляд, колір, в принципі, під будь-який смак. Тут режим еко, нажимаємо, і автомобіль починає економити, вже клімат-контроль став тихіше дути, клімат у нас двохзонний. Є старт-стоп, є два USB, один AUX вихід, є круїз-контроль, ліміт швидкості. Тут управління магнітолою, тут управління круїз-контролем, тут управління телефоном та магнітолою також. Ідемо далі. Позаду без зауважень, взагалі без зауважень. Величезне багажне відділення. Там у нас, зараз подивимось, що там у нас є, а там у нас нічого і немає. Запасного колеса в авто нема. Під низом там також, ага, під низом є запасне колесо. До речі, цікава комплектація. Перший раз бачу, що так. Так. Євро 6, є AdBlue. Це 19 рік. Зараз переміряємо автомобіль товщиноміром. Реально дуже достойний варіант. Прямо хороший такий Меган. 200, 200. Тут у нас пластик. Капот фарбований від сколів. Тут 110, 117, 117, криша 90. Тут у нас пластик. 103, 95, 112, 105, 120, 111. Один.